Кажуть, що об'єктив камери бачить більше, ніж людське око. Він не має страху, він не має забобонів, він просто фіксує світло. Або темряву, що ховається між кадрами. Ми звикли вважати, що міські легенди – це лише казки, якими лякають дітей біля вогнища. Але що, як ці історії мають під собою фізичні докази? Плівки, цифрові носії, пошкоджені карти пам'яті, знайдені там, де живим людям не місце. Сьогодні ми відкриємо архіви, про які воліють мовчати. П'ять історій з різних куточків України. П'ять доказів того, що реальність набагато крихкіша, ніж нам здається. Вмощуйтесь зручніше і не вимикайте світло. Ми починаємо. Історія перша. Привид Чорного моря. Одеса. Місто сонця, гумору і моря. Але місцеві знають, море ніколи не віддає те, що забрало. Проте іноді воно повертає частини. Ця історія почалася восени, коли шторм викинув на пляж Ланжерон стару водонепроникну камеру. Корпус був побитий камінням, вкритий мушлями та іржею, але карта пам'яті всередині дивом вціліла. Її знайшов випадковий перехожий і передав поліції, але ті, не знайшовши складу злочину, просто списали знахідку в архів. Копії файлів потрапили в мережу через анонімний форум. На відео група з трьох дайверів-аматорів. Вони сміються, перевіряють спорядження. Локація невідома, але це десь далеко від берега, судячи з горизонту. Вони занурюються. Перші хвилини – це звичайна краса Чорного моря. Медузи, пісок, зеленувата вода. Але потім камера фіксує щось дивне. На глибині близько тридцяти метрів, там, де карти показують чисте дно, лежить велетенський металевий каркас. Це судно. Але не сучасне і не часів Другої світової. Воно виглядає як радянський експериментальний корабель, без розпізнавальних знаків, без імені на борту. Дайвери, судячи з жестів, здивовані, але азарт бере своє. Вони пливуть всередину через пробоїну в корпусі. І тут починається кошмар. Всередині корабля вода стає каламутною, ніби хтось підняв пил столітньої давнини. Промінь ліхтаря вихоплює коридори, які не схожі на корабельні. Вони занадто вузькі, занадто заплутані, наче лабіринт. На стінах видно дивні подряпини, глибокі борозни, ніби хтось намагався продертися крізь сталь голими руками або кігтями.
Останній файл на карті найстрашніший. Камера в руках одного з дайверів. Він панічно дихає, бульбашки закривають огляд. Він світить ліхтарем у темряву трюму. На мить, всього на частку секунди, у промені світла з'являється обличчя. Воно бліде, роздуте від води. Але очі, очі відкриті і дивляться прямо в об'єктив. І це не людина, це щось, що носить людську шкіру, як костюм. Камера падає, обертаючись у воді. Останнє, що вона знімає, це ідеальна тиша дніща і чорний силует, що тягне дайвера вглиб, туди, де тиск розчавлює навіть метал. Більше цих людей ніхто не бачив. А судно, наступна експедиція на ті координати, знайшла лише голий пісок. Історія друга. Нічний експрес. Укрзалізниця – це артерія країни. Мільйони людей, тисячі поїздів. Але є маршрути, на які краще не купувати квитків. Легенда про нічний експрес ходить серед провідників уже давно, але вони говорять про це лише пошепки. Один пасажир, назвемо його Андрій, сів на потяг Київ-Ворохта. Це був звичайний нічний рейс. Купе, чай у підстаканнику, стукіт коліс. Андрій заснув під цей ритм, сподіваючись прокинутися вже в горах. Але він прокинувся від тиші. Потяг їхав, але якось занадто плавно, без звичного трясіння. Він глянув на годинник – сьома ранку. За вікном мала б світати зоря. Але за склом була непроглядна ніч, густа, в'язка темрява, в якій не було видно ані вогнів міст, ані зірок. Андрій подумав, що годинник збився. Він вийшов у коридор. Порожньо. Червона килимова доріжка здавалася нескінченною, жодної душі, жодного звуку, крім тихого, монотонного гудіння. Він постукав у сусіднє купе. Зачинено. В інше – те саме. Він пішов до купе провідника. Двері були відчинені. Всередині горіла настільна лампа, на столі лежав надкушений бутерброд і журнал кросвордів. Але провідника не було. Андрій пройшов у наступний вагон, потім ще в один. Всюди те саме – сплячі пасажири, яких неможливо розбудити, і вічна ніч за вікном. Він повернувся до свого місця і глянув у телефон. Мережі не було. Але найстрашніше було в іншому. Час на екрані зупинився нуль три тридцять три і не змінювався. Раптом він помітив, що потяг не зупиняється на станціях, він просто летить крізь темряву. Андрій спробував смикнути стоп-кран, ручка піддалася, зашипіло повітря. Але швидкість не впала, навпаки, здалося, що потяг прискорився.
Тоді він побачив його. В кінці коридору, у тамбурі, стояв чоловік у формі залізничника. Він стояв спиною. Андрій гукнув його. Постать почала повільно, неприродньо повільно повертатися. У нього не було обличчя, лише гладка, біла шкіра. Андрій зачинився у своєму купе і почав молитися. Голос за дверима сказав: «Квитки, будь ласка». Квитки в один кінець. Знайшли Андрія на вокзалі у Ворохті. Він сидів на пероні, сивий, хоча йому було лише тридцять. Він стверджував, що потяг їхав чотирнадцять годин і за вікном весь час була ніч. Медики сказали «шок». Але в його кишені знайшли квиток, дата на ньому була з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Історія третя. Санаторій «Мрія». Ліси під Києвом приховують багато секретів. Один з них – колишній радянський санаторій «Мрія». Офіційно він був закритий через аварійний стан у дев'яностих. Неофіційно там відбувалося щось, що змусило персонал кинути все і тікати за одну ніч. Група сталкерів, молодих хлопців з камерами, вирішила перевірити легенду. Вони знайшли прохід через паркан і потрапили на територію. Будівля вражала – сталінський ампір, колонни, ліпнина, яка тепер була вкрита мохом і пліснявою. Але найцікавіше було всередині. Вони знайшли не просто палати, це були кімнати для експериментів. Тут лікували не тіло, тут намагалися виправити душу, але методами, далекими від гуманності. Сталкери знайшли плівковий фотоапарат у кабінеті головного лікаря. Він лежав у сейфі, який дивом вдалося відкрити. Плівка була відзнята, але не проявлена. Коли хлопці проявили кадри, волосся стало дибке. На фото були діти, але вони не гралися. Вони стояли колом у великій залі санаторію, тримаючись за руки. Обличчя розмиті, але пози напружені. На наступному кадрі та сама зала, але порожня. Проте на стінах, на стінах тіні. Тіні людей, яких у кадрі немає. Вони викривлені, довгі, з неприродно витягнутими кінцівками. Останнє фото на плівці було зроблено з даху. Камера дивиться вниз, у внутрішній двір. Там, на асфальті, крейдою намальоване величезне коло з незрозумілими символами. А в центрі кола стоїть той самий фотоапарат, на штативі спрямований вгору, на фотографа. Сталкери кажуть, що коли вони виходили з санаторію, то чули дитячий сміх. Він лунав не з будівлі, а з-під землі, з вентиляційних шахт, що вели у затоплені підвали.
Історія четверта. Мертва вода. Всі чули про Бакоту, затоплене село на Дністрі. Але таких сіл в Україні десятки. Одне з них спливло на поверхню минулого літа через аномальну посуху. Вода пішла, оголивши фундаменти, залишки церков, старі цвинтарі. Місцеві назвали це «мертвою водою». Один фотограф-пейзажист поїхав туди, щоб зняти унікальні кадри. Він прибув на місце перед заходом сонця. Видовище було сюрреалістичним. Мул, потріскана земля і серед цього чорні, гнилі кістяки хат. Вода зберегла їх, законсервувала у своєму холодному полоні. Він почав знімати. Але чим довше він там перебував, тим сильніше ставало відчуття, що він не сам. Вода пішла, але мешканці, мешканці залишилися. На знімках, зроблених із довгою витримкою, почали з'являтися дивні артефакти. Туманні силуети, що стояли біля порогів своїх колишніх домівок. Фотограф знайшов вцілілий льох. Двері були замкнені зовні на масивний іржавий засуб. Хтось закрив його перед тим, як прийшла велика вода. Цікавість перемогла. Він збив замок каменем, всередині було сухо. Повітря затхле, але без запаху гнилі. На полицях стояли банки з консервацією, датовані тисяча дев'ятсот вісімдесятим роком. А в кутку, на старій ряднині, сиділа лялька, велика, радянська лялька з кліпаючими очима. Коли він навів на неї об'єктив, камера відмовилася фокусуватися. Автофокус сказився, ганяючи лінзу туди-сюди. І в цей момент він почув звук, звук води, що капає. Кап, кап, кап. Але стеля була сухою. Звук йшов від ляльки. З її пластикового рота текла тонка цівка чорної смердючої води. Фотограф втік звідти, кинувши штатив. Вже в машині, переглядаючи кадри, він побачив останнє фото. Він знімав вхід у льох зсередини, випадково натиснувши кнопку. У отворі дверей, на фоні заходу сонця, стояла фігура, мокра, обліплена водоростями і річковими молюсками. Вона тримала в руці замок.
Історія п'ята. Алхімік. Львів – місто кави, дощу і підземель. Всі знають, що під оперним театром тече річка Полтва, закована в камінь. Дігери часто спускаються туди, шукаючи гострі відчуття. Але група, про яку піде мова, знайшла щось більше, ніж просто старий колектор.
Вони досліджували бічне відгалуження тунелю, яке не було позначене на жодній карті. Цегла там була іншою, давньою, пальчастою, яку використовували ще в середньовіччі. Прохід вів усе глибше під старі квартали міста. Повітря стало важким, насиченим запахом сірки і старих книг. Вони вперлися в замуровану стіну, але частина цегли обвалилася, утворивши лаз. За ним була кімната – суха, чиста, ніби хтось прибирав тут учора. Це була лабораторія, але не хімічна, а алхімічна. Столи заставлені колбами з мутним склом, сухі пучки трав під стелею, товсті фоліанти, розкриті на сторінках з анатомічними малюнками. Львів стоїть на кістках. Ми це знаємо. Але тут, у цій кімнаті, кістки були будівельним матеріалом. З них був зроблений стілець, рами для картин, навіть підсвічники. І всі ці кістки були людськими. Один із дігерів взяв зі столу книгу. Вона була теплою на дотик. Обкладинка, шкіра. Людська шкіра. Він відкрив її і побачив дату останнього запису. Це було сьогоднішнє число. Чорнило було свіжим і блищало у світлі ліхтаря. Раптом вони почули кроки. Не з тунелю, звідки прийшли, а з темряви в глибині кімнати. Важкі, човгаючі кроки. Хтось наближався. Хтось, хто живе тут століттями, ховаючись від сонця під бруківкою міста Лева. Хтось, хто продовжує свої експерименти.